За статистикою, принаймні кожен другий українець на сніданок вживає курячі яйця. Одні варять, інші ж смажать, а хтось ласує навіть і сирими. Однак покупці кажуть, такий продукт зараз на вагу золота. І не дивно, адже їх вартість зросла майже вдвічі.
Мне, как пенсионерке, конечно, цены страшны.
Космічні просто. Та що робити, як треба, діти вдома, все одно ж купуємо.
Виросли ціни, більше куплять не в змозі. Пенсіонер тим більше.
Дорого, звісно. Проти тих цін дороговато. Ну нічого не зробиш, життя зараз така.
Десяток больше не потяну.
На одному з продовольчих ринках Прилук фабричні курячі яйця коштують в середньому 55 гривень за десяток, а це на 5 гривень дорожче, ніж минулого місяця. Проте в супермаркетах ці ж самі яйця вартують ще більше – в середньому від 69 гривень 78 копійок до 75 гривень 94 копійок, в залежності від категорії. У серпні ціна яєць в Україні в торговельних мережах становила 38 гривень за десяток. У вересні перевищила позначку в 50, а на початку жовтня сягнула 70-80 гривень. Але попри високі ціни, покупці, каже продавчиня Ірина, все рівно купують.
Попит зменшився. Не так, як брали десяток, навіть по 5 штук є, що беруть.
У зв'язку зі стрімким подорожанням курячих яєць антимонопольний комітет почав перевірку причин, на підставі яких збільшилась їх вартість протягом вересня та жовтня. Комітет підкреслює, що загальна інфляція та зростання індексу споживчих цін на харчові продукти не корелюються зі стрімким зростанням вартості яєць, а вартість кормів для птиці залишається доволі низькою. До слова, про втрату поголів'я курей внаслідок війни повідомила лише одна корпорація. Українці ж, в свою чергу, не засмучуються, навіть погані новини жартома перетворюють на позитивні.